Конавчий комітет Богуславської міської ради розпорядження від 26 травня 2025 року за номером 84 про оголошення дня жалоби у Богуславській міській територіальній громаді. Відповідно до пункту 20, частини 4 статті 42 пункту 8 статті 59 закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою вшанування пам'яті захисника України Завірюхи Василя, оголосити 26 травня 2025 року днем жалоби на території Богуславської міської територіальної громади. На знак скорботи за бійцем, забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств та закладів, обмежити проведення святково розважальних заходів на території громади, одночасно вшанувати пам'ять загиблих захисників України, жителів громади. Підлубного Віталія, Василенка Олександра, Пушняка Павла, Ухарського Федора, Вовченка Олексія, Щуренка Миколи, Бочарова Олександра, Данілова Володимира, Ручки Сергія, Карлаша Олексія, Хоменка Андрія, Поливача Мирослава, Пилипченка Павла. Родиненка Юрія, Шинкаренка Ярослава, Бурмецького Олександра. Басенка Юрія, Руденка Сергія, Ярошенка Володимира, Якименка Юрія, Шевченка Володимира. Вільчинського Павла, Іванченка Артема, Добровольського Данила, Ткаченка Анатолія. Онопрієнка Олександра, Якименка Ярослава, Гуртима Дмитра, Силенка Сергія, Яцькова Сергія, Романенка Руслана, Івченка Олексія, Якобчука Анатолія, Фіщенка Олександра, Черніцина Олександра, Накоренка Андрія. Горницького Олексія, Верещинського Богдана, Гребеневича Василя, Казміренка Валерія, Косована Андрія, Гарнагу Юрія, Пінчука Володимира, Горицького Руслана, підлубного Миколу, Касинця Дмитра, Митяя Ростислава, Бондаренка Вадима. Кравченка Віталія, Кириченка Андрія, Ютовця Владислава, Середи Сергія, Терещенка Олександра, Кушніревського Юрія, Гамарника Ігора, Кузьменка Сергія, Глієвого Миколи, Пискала Владислава, Якутюка Станіслава. Середницького Віталія, Зуєва Віталія, Батури Ярослава, Івашини Сергія, Якубовича Антона, Васильченка Максима, Козленка Миколи, Хижняка Євгенія, Завальського Дмитра, Бондаренка Віктора, Орехова Олександра, Затірки. Павла, Момотенка Олега, Чабана Євгенія, Кондрашова Дениса, Лисицю Віталія, Коршака Максима, Ігнатенка Вадима, Подрезова Сергія, Левченка Андрія, Драченка Сергія, Кравчука Олександра, Васильченка Петра. Пільгуна Євгенія, Кулеші Івана, Крушінського Віталія, Мальованого В'ячеслава, Тимошенка Олексія, Рубцова Сергія, Бліженського Данила, Несміха Ярослава, Кирієнка Сергія, Цюрупи Сергія, Сагітова Федора, Ковтуненка Антона.